Європейець, який звик до такого світу, він звик бачити розвиток, все якось стабільно. І тут таке, вони би дійсно це стягли, ось це, що стягуємо ми.
Вони не просто стягли б це, вони б з цим набагато швидше намагались би боротись. Не факт, що щось вийшло б, чи ще якась ерунда. Я не кажу, не буду казати про те, що вони краще, чи ми краще. Питання в тому, що вони б одразу з цим почали боротись, а не так, як ми, знаєш, якось тільки ті побігли боротись, ті побігли подалі від вогню, ті в підвали, ті заробляти, ну, типу, розбіглись хто куди. Питання в тому, що вони за свої цінності і суспільство будуть боротись набагато єдиніше, єдніше, якось, я не знаю, вони будуть за них боротися. Їм є за що боротися.